Вас вітає тим канал «Океан Трейд в епоху високих технологій та прагнення максимальної точності. Оправки для інструментів з хвоставком Велдон well є ключовим елементом в арсеналі багатьох професіоналів. Ці інструменти поєднують у собі надійність, точність і універсальність, роблячи їх незамінними у найрізноманітніших виробничих процесах. У нашій країні попит на якісні деталі такого плану стабільно зростає. Тому представляємо вам оправку, яка призначена для кріплення інструменту з хвостовком типу Велдон, well є один на 25 на вашому токарному верстаті. Хвостовик у нас представлений в даному випадку в розмірі i 30 цей інструмент відповідає стандарту DIN 69880 і виготовлений відомим виробником Жерарді, гарантуючи високу якість та надійність. Дана правка забезпечить стійке і надійне кріплення інструменту з хвостовком типу Weldon на вашому токарному верстаті, що дозволить вам проводити обробку деталей з високою точністю і ефективністю. Виготовлена з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам безпеки та якості. Наша правка стане невід'ємною частиною вашого виробництва. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті овшнкрапочка А ще на Ще фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Достав в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.